Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні відео зробимо, зробимо наступним чином. Ми процитуємо цитати однієї відомої людини. І на сьогодення ми ці цитати перекладемо в розумінні сьогоднішніх місцевих питань. Ці цитати сказав в свій час Вінстон Черчилль. І він сказав мудрі цитати, які на сьогоднішній час діють. І ми маємо ці цитати читати, розуміти їх і втілювати їх в життя сьогодення. Хочу нагадати, хто такий був Вінстон Черчилль. Це був британський політик, державний діяч двадцятого століття, прем'єр-міністр Великої Британії в часи тисяча дев'ятсот сорокового — сорок п'ятих років та в тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших — п'ятдесят п'ятих років. І давайте прочитаємо ці цитати, про які він казав, і прикладемо в сьогоднішній місцевий рівень. А саме він казав: ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся. Евакуаціями війну не виграти. Миротворець – це той, хто годує крокодила, сподіваючись, що той з'їсть його останнє. Нації, що програли битву, відновлюються. Ті, що здалися, зникають. Мене часто запитують, за що ми б'ємося? Можу відповісти: перестанемо боротися, тоді дізнаєтесь. Коли ви нарешті зрозумієте, що неможливо домовитися з тигром, якщо ваша, якщо ваша голова в його пащі. Що він хотів сказати? Він хотів сказати одне, що здаватися не треба ніколи. Незалежно від ситуації. От приведемо приклад. Люди обрали, да, міського голову. Да, обрали, помилково обрали. В результаті вони нічого не отримали. Але при цьому не треба здаватися. При цьому не треба опускати руки і казати, все пропало, нічого не змінити. Він прийшов на віка сюди, він тут закріпився, укріпився, отримав владу, все. Ні, не все. Треба, щоб виборець зрозумів, що його обрали, але на відповідний термін. І за цей термін виборець має проаналізувати всю його діяльність, зробити відповідні висновки, при цьому навчитися всіх тих моментів, які будуть важливими для подальшого обрання, вивчити його посаду, його повноваження, його функції, за що він відповідальний, як взагалі все відбувається керування територією.
Окреме питання – це депутати. Тобто навчатися треба, читати треба, але треба, щоб у людини було бажання. І найголовніше, ніколи, ніколи, ніколи не здаватися. А робити все можливе від тебе, що ти можеш робити, для того, щоб наступний раз не було таких помилок. Щоб наступний раз ти робив вибір свідомий, розуміючий, від, з відповідним аналізом і знав, кого ти обираєш, навіщо ти обираєш і що ця людина має робити. Для цього у тебе все є. Ти можеш читати законодавство, вивчати, приділяти увагу, як ти зможеш. Час в день або два часа в день. Ти плануєш сам, але у тебе є бажання, у тебе є мотивація в цьому дізнатися і виправити ситуацію, щоб вона стала краще. Якщо ці, якщо люди це будуть робити, то ситуація зміниться. Люди можуть окремо дивитись різні відео, різні відеоблоги, вже окремо проходити при можливості стажування в органах місцевого самоврядування, щоб отримати там досвід, щоб подивитись, як все відбувається, щоб зрозуміти всю цю ситуацію. Бо якщо казати, все пропало, ми вже ні на що не впливаємо, від нас нічого не залежить, це невірно. Вінстон Черчилль казав, що ніколи не треба здаватися, а треба йти вперед. Бо якщо ти здашся, тобі краще від цього не буде. Люди можуть робити помилки і роблять помилки. І це суттєво, коли людина робить помилки. Але вона отримує досвід цих помилок. І вже в наступний раз вона не буде робити такі помилки. Бо має у людини бути бажання рухатись вперед, отримувати знання. І ці знання вже втілювати для того, щоб відбували зміни там, де вони мешкають. А саме це обрання. Обрання тих людей, від яких буде залежати майже все. Безпека, розвиток, добробут, зміни на території. А для цього треба, щоб у людини були знання, щоб він свідомо обирав, свідомо розумів і, відповідно, кожного дня робив якісь кроки для цього, читаючи, спілкуючись, спілкуючись, щоб він всю ситуацію аналізував і робив для себе висновок, Що було, а що є, що ми отримаємо, яким чином це все відбувається. Для цього є безліч джерел, безліч. Є Конституція, є закон України про місцеве самоврядування, є закон України про статус депутатів місцевих рад. Головне, щоб у людини було бажання. Якщо у людини буде бажання, вона може змінити все. А якщо це буде громада, у якої є бажання змінити, то результат буде набагато іншим, набагато краще. Тому цитати Вінстона Черчилля діють і на сьогоднішній час. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся. Робіть все від вас можливе для того, щоб відбулись зміни, для того, щоб був результат. Результат, який принесе для вас все краще. І, відповідно, ви самі будете отримувати задоволення від того, що ви не здались, а зробили все для поліпшення ситуації. Тому, шановні глядачі, у нас сьогодні таке відео. Я всім вам дякую. Ви можете відповідні коментарі написати по цьому, але знайте одне, все залежить тільки від нас. Ще раз дякую вам за відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, бо на цьому каналі ми висвітлюємо цю інформацію і ми кажемо про місцеве самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.